Очевидці тих подій згадують, вогонь розповсюджувався швидко. Окупаційна адміністрація колонії навіть не намагалась допомогти нашим військовим. Мої колеги Дмитро Дідора та Наталя Староправо зібрали історії героїв Маріуполя, які тієї страшної ночі перебували в Оленівці.
Я как раз тоже спал, проснулся от того, что почувствовал взрыв и понял, что меня ранило.
Українські військовополонені розповідають про теракт в Оленівці. За кадром чути звуки вибухів. Саме на цьому відео Анна впізнала свого чоловіка.
Мені треба було зрозуміти, що я не божеволію, що дійсно він живий. А далі тобі хочеться просто брати, все кинути і бігти в той госпіталь до нього, просто бути поруч в цей момент.
Повномасштабну війну військовий зустрів в Маріуполі, де саме служив. Там зі своєю частиною тримали оборону, зокрема і на Азовсталі. Чоловік покинув територію металургійного комбінату, як і решта бійців, лише після наказу та опинився у ворожому полоні.
За документами написано в мене, що він виходив в полон з Азовсталі 17 травня 2022 року. Тобто, виходить, це був другий день евакуації.
Їх привезли в Оленівку, у колишню виправну колонію. Далі зв'язок із рідним обірвався. Жінка пригадує, поганого передчуття перед терактом не було. До останнього сподівалась на швидкий обмін.
29 липня вранці новини, жахливі кадри. Ти розумієш, що там щось сталося, там перебувають наші військовополонені. Вночі, на 30 липня, я відкрила, побачила списки, що чоловік є і в списку загиблих, і в списку поранених. І там зазначено було, що двох не довезли до лікарні, прізвища двох хлопців дублюються. В принципі, пазл складався в голові не дуже гарних подій. Віра залишалась, тобто кожен день ти думав про це.
Чоловіка вдома, окрім дружини, чекає маленька донечка. Востаннє дитина бачила батька, коли їй сповнився місяць.
Ми її називаємо «Маленька мрія». І зараз мій брат, коли слухає пісню Святослава Вакарчука «Місто Марії», він в один раз смс-кою мені написав, що каже: «Аня, це ж пісня саме про нашу дівчинку».
Анна з іншими рідними полонених об'єдналася в громадську організацію, аби ніхто не забув про жахливий теракт в Оленівці. Родини створили петицію, де просять президента погодити дні скорботи та вшанування пам'яті захисників, страчених внаслідок теракту в колонії номер 120.